Добрий день! Вітаємо вас в Дергачівській громаді. Перед вами сучасний заклад освіти, який, на жаль, був зруйнований російською ракетою. В цьому закладі навчались наші дітки, тут був басейн, тут було облаштоване укриття для дітей, де вони мали змогу навчатися. Але, на жаль, до нас прийшла біда і був зруйнований цей заклад. Але освіта продовжує свою працю. Ми продовжуємо працювати задля наших дітей. Попри випробування, освіта Дергачівської громади продовжує працювати на високому рівні. Наші освітяни у співпраці з партнерами та благодійниками створили безпечні простори для навчання навіть у бомбосховищах. Завдяки допомозі благодійників наші освітні заклади отримали меблі, іграшки, книги, сучасну комп'ютерну та мультимедійну техніку. Це дозволило облаштувати цифрові освітні центри, де діти надолужують освітні втрати за спеціально розробленими програмами. Перші групи дітей з гарячих точок України пройшли реабілітаційні табори, де отримали психологічну допомогу та можливість навчатися очно. Підтримка партнерів дозволила зробити ці поїздки регулярними, забезпечуючи дітям не лише навчання, але й психоемоційне розвантаження. Сьогодні наші педагоги постійно підвищують кваліфікацію, опановують новітні підходи до зміцнення ментального здоров'я учнів, впроваджують сучасні освітні технології. Результати не забарилися, наші учні здобувають призові місця на олімпіадах, конкурсах і фестивалях, а освітні досягнення громади стають прикладом для всієї України. Завдяки зусиллям громади та підтримці партнерів, освіта в Дергачах залишається надійною опорою для наших дітей навіть у найскладніші часи. Створення умов для якісної освіти у Дергачівській прифронтовій громаді стало можливим ще й завдяки постійній підтримці фахівців Східного міжрегіонального управління Державної служби якості освіти. Як результат, маємо сімох сертифікованих вчителів та трьох експертів із сертифікації. Ми й надалі потребуємо професійного супроводу і підтримки щодо якісної підготовки наших педагогів і маємо надію на подальшу плідну співпрацю.